Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом. Російські війська минулої доби безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Кліщіївки і витіснити українські підрозділи з позицій в районі Мар'їнки Донецької області. У Роботиного Запорізької області також тривали бої. За даними Генштабу Збройних сил, протягом минулої доби відбулося 32 бойових зіткнення. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Станіслав Ткачук, військовослужбовець Збройних сил, експерт недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Станіславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Станіславе, росіяни знову намагаються атакувати під Бахмутом, як ми бачимо. Володимир Зеленський, перебуваючи у Сполучених Штатах, навіть проанонсував звільнення цього міста, точніше того, що було колись містом Бахмут. Які тенденції зараз розгортаються от в цьому районі?
Справа в тому, що росіяни чудово усвідомлюють те, що сили оборони накопичили власний потенціал для контрнаступальних дій. Відповідно, всі ми бачимо те, що сили оборони України будуть намагатися найближчим часом вийти на рубежі, які дозволять перекрити їхні логістичні центри для підвозу боєприпасів та інших засобів для ураження наших Збройних сил України. Власне, тому наш український контрнаступ в районі Бахмута, він буде однозначно продовжуватися в зв'язку із тим, що, зокрема, на південному напрямку, на південному фланзі Бахмута, вже ми чудово знаємо, що наші сили оборони можуть дістати їхні логістичні центри фактично будь-якою зброєю, в тому числі і мінометною. І тому можемо говорити про дуже серйозні успіхи в цьому напрямку. І, власне, я думаю, що в подальшому наступальні дії українських сил оборони будуть продовжуватись.
От, власне, стосовно логістики росіян в цьому районі, у східному угрупованні повідомляли дійсно, що Збройні сили вже дістають до траси Бахмут-Горлівка. Що це дає силам оборони і чи може це створювати проблеми окупантам на інших ділянках фронту на сході?
Очевидно, що це створить дуже серйозні проблеми окупантам на цьому напрямку, оскільки фактично це є одна із основних доріг, один із основних логістичних маршрутів, яким користуються окупанти. Тому наше завдання його взяти повністю під контроль і фактично таким чином значно ускладнити, я підкреслюю, підвезення сил та засобів для подальшої боротьби проти нас, окупантів. Тому це дуже важливий момент, і це відкриває дуже серйозний потенціал для подальшого інтенсивного наступу в цьому районі.
А в Інституті вивчення війни припускали, що є ймовірність, що розрізнені контингенти так званої ПВК Вагнера, чи те, що там від них залишилося, переформатувалося і так далі, можуть повернутися на фронт. І буде йтися якраз про, можливо, їх перекидання в район Бахмута знову таки. Ми знаємо, що вони мають досвід воювання там. Наскільки, які наслідки може мати це?
Перше, сили ПВК «Вагнер» уже не такі, як були до того, як вони потрапили під Бахмут під керівництвом загиблого Пригожина. Значно розосереджені, значно проріджені їхні ряди. Фактично, наскільки мені відомо, там не залишилося вже тих фахівців, які здатні би ефективно виконувати бойові завдання. Тому, щоб зібрати докупи і злагодити якусь певну структуру, яка буде ефективно виконувати бойові завдання, я думаю, не вдасться. Можливо, будуть якісь поодинокі певні підрозділи, які будуть проводити диверсійно-розвідувальні операції від ПВК «Вагнер». Але я підкреслюю, що вже не буде того результату, на який, можливо, очікують окупанти. Друге, це говорить про те, що російська армія таки внесе втрати, втрачає свої позиції, втрачає весь особовий склад, якщо вона буде от задіювати несистемні вона продовжує робити ось ці несистемні кроки. Тобто ось ця несистемність вже говорить про серйозні проблеми загалом у системі Збройних сил Російської Федерації. І ще дуже важливий аспект по Вагнеру. Як мені видається, їх швидше будуть використовувати в Білорусі саме на кордонах, для дестабілізації кордонів з сусідніми державами, зокрема з Польщею. Те, що ми зараз бачимо на даний момент. В принципі, це було прогнозовано і зараз це починається. Тому найманці ПВК «Вагнер» швидше за все будуть використовуватися як сили, які будуть дестабілізувати ситуацію на кордоні з європейськими державами.
А чому тоді згорнули їхнє наметове містечко у Білорусі?
Я думаю, що там є певне переформатування всередині самого ПВК «Вагнер», і відповідно йде якийсь певний перерозподіл внутрішній структурі влади. І тому, можливо, є певні якісь непорозуміння між офіційною владою і Білорусі, і Росії, і їхніми ватажками.
Тому от будуть такі певні несистемні коливання.
Угу. Зрозуміло. Тим часом тривають наступальні дії Збройних сил України на півдні. За тиждень українські бійці відвоювали 32 квадратних кілометри на Мелітопольському напрямку в районі Роботиного. Як зараз виглядає російська оборонна лінія? Там ці лінії оборонні після кількох місяців наступальних дій Збройних сил України?
Варто розуміти, що Росія побудувала дуже серйозну ешелоновану оборону по всій лінії фронту. Їхня оборона дійсно міцна, дійсно потужна. Власне, і тому контрнаступ, який так всі довго чекали, він дуже, ну, йде повільно, як здається, суспільству. Насправді контрнаступ триває в тих, я думаю, що все йде за планом. Давайте усвідомлювати те, що Росія замінувала дуже багато українських територій. Давайте не забувати про те, що Росія дуже багато окопалася. Тобто оборона в них є дуже потужною. Проте Сили оборони України знищують плани окупанта і поступово просуваються. Те, що відбувається зараз, збільшення інтенсивності нашого наступу, це говорить про те, що Збройні сили України, ну, загалом Сили оборони України, накопичили певний наступальний потенціал, в тому числі у військово-технічній частині і в частині людського ресурсу. І таким чином вже починаються певні інтенсивні дії по всім напрямкам.
Також минулий тиждень відзначився великою кількістю ударів по Криму. Як вважаєте, ці удари матимуть відчутні наслідки для боєздатності Чорноморського флоту, тому що в першу чергу йшлося про об'єкти, пов'язані з ним?
Так, однозначно. По-перше, це ускладнить їхню роботу загалом. Загалом роботу структури, такої структури, як Чорноморський флот. По-друге, наскільки мені відомо, саме в Севастополі відбувається завантаження калібрів на носії, які випускаються по Україні. Це так само ускладнить ці процеси. Проте варто усвідомлювати, що, ну, Росія має ж не тільки в Севастополі свої бази. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що це дуже важливий дзвінок, насправді, для росіян. Я думаю, що там в них паніка, оскільки, знову ж таки, Україна зруйнувала черговий міф про те, що російський Чорноморський флот і російська армія, і російське ППО, яке вважається, на їхню думку, найкращим в світі, має дуже серйозні проблеми. Україна має дуже обмежену кількість далекобійної зброї, і власного виробництва в тому числі. Проте вона надає дуже серйозні ураження по дуже серйозним інфраструктурним військовим об'єктам. Тому це дуже позитивно для нас, і це бачать наші західні партнери, які будуть потім аналізувати і надавати певну інформацію в відомства, які в подальшому будуть розглядати питання постачання нам зброї. І другий момент, росіяни будуть переглядати все-таки свої якісь певні прогалини і будуть над цим працювати. Ну, але однозначно це ускладнить в багатьох напрямках роботу Чорноморського флоту.
Речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав, що російська ППО вже не може захистити Крим від західної, взагалі не може захистити Крим від західної зброї, при тому, що бачимо, росіяни звітують, що вони збили все, але якимось чином штаб Чорноморського флоту склався. Мабуть, сам склався, втомився. Чи дійсно ми бачимо, що західні ракети – це дійсно та зброя, проти якої у Росії немає жодних засобів?
Так, я думаю, насправді тут є дуже багато аспектів у цьому питанні, тому що, як ви бачили, в штаб Чорноморського флоту однозначно потрапила, ну, як мінімум дві ракети. Всі бачили ті відео, тому що вже горіла будівля і друга ракета вже прилетіла. Тобто, як мінімум, два удари, про два удари ми точно знаємо. Я думаю, ну, по-перше, мені видається, що це робота не лише однієї конкретної спецслужби України. Я думаю, що це скоординована діяльність всіх відомств сил оборони, сил спеціальних операцій, головного управління розвідки. Я думаю, що за цими ударами стоїть системна робота. І ця системна робота є ефективною, і це бачать наші партнери. В зв'язку із цим, я думаю, аналітики західних оборонних відомств будуть пильно стежити над тим, як ми використовуємо, наскільки ефективно ми використовуємо такі види озброєння, і таким чином робити висновки для того, наскільки варто нам надавати ті чи інші види озброєння. Оскільки Україна вже не вперше показала ефективність використання, власне, далекобійної зброї, як на мене, така зброя в Україні найближчим часом з'явиться.
Ну, і дійсно, такі ракети не мають обмежену кількість, і нам їх не нескінченну кількість поставили. І от що цікаво, під час візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів західні ЗМІ наввипередки писали про надання Україні ракет «Атакамс», хоча офіційного підтвердження не було.
І досі пишуть, досі з'являються ці публікації. Зеленський у своєму попередньому зверненні заявив, що США поставлять ще деякі інші види озброї, які заявлять самі про себе на полі бою. Можливо, це атакамси і є? І чому, на вашу думку, офіційного оголошення не було?
Ну, я думаю, що чудово розуміємо насправді, що багатьох моментів все-таки оголошувати не варто. Я думаю, що наша дипломатія плідно попрацювала з нашими партнерами під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, Канади. Тому давайте будемо стриманими в певних якихось своїх прогнозах. Як на мене, далекобійна зброя з'явиться, зокрема і літаки F-16 так само, і інші види озброєння. Проте також варто усвідомлювати, що відчутного зрушення по просуванню наших військ на півдні і на сході України, звичайного піхотинця, звичайного десантника, вони особливо не відчують якихось певних результатів цих ударів, оскільки це ускладнить роботу російської армії, але ж ми знову ж таки маємо усвідомити, що в нас немає дуже такого великого, серйозного, масштабного, ударного, далекобійного потенціалу. Якби він в нас був, можна було б говорити про швидке просування. Оскільки, знову ж таки, ми повертаємося до того, що Росія побудувала ешелоновану оборону, суспільству не варто очікувати від того, що нам нададуть якісь певні типи озброєння, швидкого закінчення війни і тим більше там ну, вихід на якісь кордони 91-го року. Так, будуть серйозні успіхи, я сподіваюся на це як військовослужбовець Збройних сил України. І будуть певні успіхи, ми вийдемо на певні рубежі, проте розслаблятися не варто. Росія не відмовляється від планів окупувати Україну. Вона виробляє за різними даними різних розвідувальних відомств кожного місяця майже до 100 крилатих ракет різних видів. Тому війна не буде припинятись ще довгий час. Суспільство має готуватись до довготривалого протистояння.
Ну і відповідно це ставить перед Україною питання збільшення кількості засобів ППО. Ось знов-таки Зеленський заявив про історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонних систем, зокрема і протиповітряної оборони. Як він каже, це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стає реальністю.
Як ви вважаєте, як може виглядати таке спільне виробництво і от скільки часу треба буде, аби його запустити? Це ж, як наскільки ми розуміємо, дуже нешвидкий процес.
Так, однозначно, це дуже довготривалий процес по виробництву будь-яких типів озброєння. Я думаю, що йдеться в першу чергу про оборонну зброю, про системи захисту протиповітряної оборони. Я думаю, що йдеться так само про певні види далекобійної зброї, але знову ж таки ми усвідомлюємо, що ці виробництва будуть знаходитись не тільки на території України, а й на території наших іноземних партнерів. Я думаю, що на території США в тому числі будуть задіяні українські фахівці. Власне, і таким чином буде вироблятися ця зброя. Єдине, що залишається, це питання часу. Ми всі чудово усвідомлюємо, що створити якийсь новий тип озброєння або запустити якісь певні процеси для того, аби будувати якісь інші зразки, які вже були задіяні раніше, а в нас їх немає. Це все потребує часу. Тому, знову ж таки, це все дуже довготривалі процеси, і не варто будувати ілюзію про те, що все дуже швидко закінчиться з наданням нам певних типів озброєння, з виробництвом озброєння. Війна буде довготривалою.
А скажіть, тут, до речі, ось постає це питання, наскільки може йтися про, наприклад, вже розроблені види озброєння, чи, можливо, зараз хтось десь займається якимись новими розробками? Ну, звісно, ніхто не буде оголошувати, мабуть, про якісь нові розробки, нові види, але, наскільки ми знаємо, війна завжди, власне, створює якісь нові зразки і є поштовхом для прогресу в розробленні нових видів озброєння.
Так, звісно. Я думаю, що це дуже комплексна робота буде проводитись. В мене є відчуття, що насправді на цих виробництвах будуть в першу чергу все-таки вироблятись уже відомі всім зразки зброї. Тобто не щось нове, не щось інноваційне, але дієве. Тому що, ну, першочергова задача все-таки нам це виграти війну. Але, знову ж таки, не забуваємо про те, що, ну, ми чудово усвідомлюємо, що кожна країна в світі, вона працює над тим, аби створити свої засоби ураження. Я думаю, що так само і Україна в тому числі працює над цим, аби створити якісь певні засоби ураження від ворогів. І тому я думаю, що це буде проведена дуже системна робота по співпраці із західними партнерами для створення певних інноваційних типів озброєння.
Пане Станіславе, дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Станіслав Ткачук був на зв'язку зі студією Радіо НВ, військовослужбовець Збройних сил України, експерт недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.